П'ю перший Budweiser Budvar. Міцність пива п'ять відсотків, за стилем це буде чеський пілзнер, оцінка в Антапті три двадцять дев'ять. Пиво має легкий, я б навіть сказав, досить стриманий солодовий аромат. Смачно. Легенько так. Смак освіжаючий, легкий та з невеличкими солодкуватими відтінками від солоду. Оцінка цього пива цілком виправдана. Пиво звичайне, столове, без всілякого вау-ефекту, і його можна знайти, ну, майже у кожному супермаркеті. До речі, чеський Budweiser Budvar часто плутають з лагером Budweiser від американської компанії Anheuser-Busch, з якою Budvar судиться стосовно використання назви. Цікавий факт, що ця суперечка розпочалась аж у тисяча дев'ятсот сьомому році, коли американське і чеське пиво з'явилося вперше на одному і тому самому ринку. І ще один цікавий факт – це те, що цей конфлікт досі ніяк не вирішено, і вони понад сто років судяться над тим, чия це все ж таки назва і кому вона належить.